Привіт, друзі! Привіт! Ну що, завершилися перемовини Віткофа і Путіна. І давайте подивимося, в принципі, що там вони. Чи довольний Путін цими перемовинами? Чи домовив Путін перемовинами? Чи задоволений? Ні, він не задоволений, того що він вважає, що його обманули. Він вважає, що йому щось пообіцяли і не обманули, і пообіцяли ті, хто взагалі, як то кажуть, повинен був це зробити. Тройка мечів говорить про те, що болезненне серце. Може, воно нарешті стане от, у Путіна. І він не знає, що робити, він сердиться. Він сердиться і на тих, хто пообіцяв йому допомогти і сказав, що не переживай, ми проламаємо Україну, і на тих, хто не прогнувся. Карта 8 мечів говорить про те, що Путін не бачить виходу з цієї ситуації, того, що йому треба, йому потрібна якась територія, і йому потрібен ці документи, ці бумаги. І він очікує про те, що якісь спеціалісти нарешті продавлять Україну. Гадайте з трьох раз хто. Що пообіцяв Віткоф? Що пообіцяв Віткоф Путіну? Що пообіцяв Віткоф Путіну? Ну, скажімо так, він дещо приховав, не все він сказав, була якась іще що таємна якась розмова у нього була про зброю, і він все-таки сказав, що поки що ми домовилися лише про лінію розмежування. Ну ви хтось, що встигнете захопити, те ваше. От. Зате він пообіцяв, що Америка скасовує допомогу Україні, у них не буде чим воювати, типа не переживайте, начебто. Ну і вони очікують від своїх спеціалістів, що вони продавлять Росію. Ну що ж, як той казав, отчитався, хазяїн прислав пса свого, щоб песик відчитався іншому хазяїну, що там, де, як далі буде. Ну, ось как би такі речі. До речі, Віткоф відмінив зустріч з Зеленським. Питання, чому? Чому він відмінив зустріч? Ну, ось вона десятка мечів, ось от десятка по дорозі, по зустрічі вона є, тому що карта руйнації говорить про те, що не вийшло щось зупинити, щось стало на паузу. Зруйнувалися якісь плани, зруйнувалися якісь можливості. Ну і хочу сказати, що він отримав наганяй, і він отримав наганяй від своїх хазяїв, і сидить незадоволений, губочки накапилив, тому що, по большому счету, поки що нема про що говорити. Не хоче, ну не хоче Зеленський віддавати Донецьку і Луганську область без єдиного пострілу. Сьогодні важкі бої ведуться в Покровську, Мирноград в оточенні. І Путін робить ставку на Покровськ і в Мирноград. Давайте подивимося, чи отримає Путін Мирноград. Чи отримає Путін, чи зайдуть орки в Мирноград. Чи зайдуть. Дуже сильні будуть бої, от, дуже будуть важкі, але дуже буде довго. Це все не так, як хотілося би. От, місто, яке, ну, скажімо так, місто, яке є партнером, то, що в цій біді, да, воно пропадає. От, але є ще хтось, хто може допомогти. Тим не менше, я спитала, чи зайдуть орки в Покровськ, чи зайдуть орки в Мирноград. Якщо в мене випадали до цього карту, що ні, то сьогодні в мене карта Колісниці говорить про те, що орки в Мирноград зайдуть. Вони зайдуть і вони зроблять з нього велике нічого. І я вам хочу сказати, єдине що, дуже шкода, там залишиться кілька наших воїнів, наших людей, які будуть до останнього прикривати можливий відхід наших хлопців. І вони там загинуть. Оце, да, оце є. То по Мирнограду, на жаль, не втішні новини. Тим не менше, кажуть, що Путін Київ хоче. Чи хоче Путін Київ? Що до Києва має Путін? О, це якась брехня, це якась неправда. От він розуміє, що він не може отримати цей Київ. Як той казав, то прийди і візьми. Не вийшло, то заткнись і сиди. Ось примірно так. Ну що, перемовини продовжуються. На сьогодні давайте подивимося. Тільки що я дивилася, але ще раз подивимося, чи буде підписаний хоч один пункт, да, можливо, домовленості розіб'ють, хоч один якийсь бумага, документ по перемовинам з Росією до кінця 2025 року. Ну, карти показують, що спеціалісти працюють, викручують нам руки як можуть. От, робота ведеться, Зеленський сопротивляється, він хоч і один, але все одно бадається. От. Тим не менше, будуть якісь дороги, будуть якісь наступи, будуть якісь брехні, будуть багато руйнацій, і ці руйнації стосуються і наших з вами міст. Щось ми навіть відіб'ємо, але підписання будь-чого до кінця 2025 року не буде.
Ну що ж, друзі, пишіть ваші думки, що ви думаєте. Да, до речі, там питав мене, якась людина питала, за які повернуться. Дивіться, Харківська область окупована, не повертається в Україну, по крайній мірі, ну, найближчі роки. Але з Донецької області, і з Донецької, ну не знаю, Луганської, мабуть, також, ми добровільно не виходимо, ми не віддаємо Донецьку і Луганську область всю. Ну і Херсонщина. Херсонщина не окупована, ну, не віддається ворогу, вона в Україні залишається. Єдине, що її можуть ну, до когось приєднати. Там ми говорили з приводу того, що це буде не Криворізька область, це буде Миколаїв. Ну, давайте подивимося, чи приєднають вільну Херсонщину до Миколаєва, щоб зробити їх однією областю. Чи увійде Херсонщина в Миколаївську область, щоб об'єднати, зробити нову область? Бо кажуть, що Миколаїв ближче до Херсонщини. Я не знаю, до самого Херсону може і ближче Миколаїв, але у нас ось 50 кілометрів і вже херсонські села йдуть. Ні, ребята, от до Миколаєва якраз і немає. Так що ждемо Херсонщину в составі Криворізької області на майбутнє. Нас всім раді. Ну що ж, ми все одно продовжуємо жити, ми все одно продовжуємо боротися. Європа нам зброю дасть, от Америка давати зброю не буде. Єдине, що будемо дивитися, дуже шкода те, що розриваються якісь угоди підписані, і ну, ті, що домовлявся Єрмак, от, вроді би ці угоди будуть, ну, скасовані по зброї, по захисту. Тому проблеми з ППО у нас будуть. Отже, не нехтуйте, хто спускаєтесь де там в бомбосховище спускайтесь, хто може магічить, хто може ставити захисний купол, бережіть себе, того що безпечним, скажімо там, місяцем я не можу назвати грудень для українців. І пам'ятайте, що у мене є ще один канал, який називається «Вірші сучасності». Будь ласка, підпишіться. Ну і я казала, не буду вам читати вірші, але все-таки прочитаю. Вчора переклала свій вірш, який написаний в мене був російською мовою про осьміножка, а я сьогодні вам зачитаю вірш українською мовою. Восьминіжок, восьминіжок, має він аж вісім ніжок. Та не знає восьминіжка, то є ручки чи є ніжки. Тож ніколи восьминіжка не купує босоніжки. І всі рідні його босі, бо не вирішили досі купувати черевички чи на ручки рукавички. Може, це і смішно трішки, але босі восьминіжки.
Ось такий вам трошки для підняття настрою дитячий віршичок українською мовою, написаний мною. Ось коли 2 числа, сьогодні у нас 3, до речі, 3.12. Ну і, будь ласка, підпишіться на мій канал «Вірші сучасності», підпишіться на цей канал, поставте лайки, ставайте спонсорами. Там вам відкриються багато дуже чудових ритуалів, і захисний купол, і захист будинку, і зцілення хвороб. Тому працюйте, розвивайтеся разом зі мною, вчіться чомусь. Я запрошую вас на свій курс Таро, де я індивідуально з кожним працюю і індивідуально вчу вас. Я запрошую вас на курс нумерології. І пам'ятайте, у мене на каналі для моїх любих підписників є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.